Привіт, це West Auto Hub. Мене звати Дарина Мельник, і сьогодні ми поговоримо про електрокари з моєю колегою Катериною, спеціалістом з купівлі. Тож, Катю, розкажи, будь ласка, як змінився попит на електрокари у порівнянні з минулим дві тисячі двадцять першим роком?
Взагалі, з моменту появи електрокарів на світовому авторинку, інтерес до них зростає з кожним роком в геометричній прогресії. Винятком не став також теперішній рік, оскільки в порівнянні з минулим роком попит та інтерес до автокарів зріс майже у два з половиною рази.
А чому так відбувається?
Є декілька факторів, які можуть впливати на е, інтерес покупців саме до цього виду транспортного засобу. Перш за все, це є такий глобальний інтерес до електрокарів. Вау, це щось нове, це нові технології, це екологічно, це дуже добре для довкілля. І цей, це явище, воно все ще зберігається протягом цих всіх років, коли електрокари розвивалися на авторинку. Другий момент – це момент, пов'язаний з війною в Україні. Це те, що була паливна криза. Перше, це не можна було спочатку ніде дістати, в принципі, паливо, були величезні черги на заправках. Також піднялася дуже стрімко ціна, і це змусило людей задуматися, що перейти на такий альтернативний вид транспортних засобів. Ну і, напевно, третій – це оці ноу-хау. Тобто, якщо звернути увагу на те, як автоконцепти тепер дивляться на свої майбутні машини, які вони мають виготовляти, то більшість з них зараз презентують саме електричні машини. Наприклад, тому ж таки в Мюнхені минулому році під час автовиставки можна було побачити представлені моделі лише з електричним типом двигуна, тобто людство потроху відходить все-таки від дизеля і від бензину.
Ну і інфраструктура, відповідно, у містах вже більше адаптується для того, щоб людям було легше користуватися електрокарами. Більше вже стає зарядних станцій, і все-таки дійсно, що майбутнє швидше за все буде за електрокарами. Звідки найчастіше зараз імпортують електрокари і звідки їх імпортували раніше?
Ринок електрокарів, він дуже цікавий в тому, що раніше, наприклад, якщо розглядати Європу, ми, наші партнери, клієнти, з якими працюємо, найчастіше доставляли авто саме, наприклад, з Німеччини, тобто центр Європи. Німеччина завжди славила своїм насиченим таким авторинком. Багато також було авто з Америки електричних. Також війна і пандемія, вони внесли свої корективи із-за того, що стало виробництво електрокарів, почали випускати менше, менше деталей, є такий певний дефіцит, тому люди почали освоювати нові ринки, де можна їх брати. Відкрилася по-новому Норвегія зараз, люди почали шукати саме там, тому що це зараз найбільш така оелектризована, оелектризована країна в Європі.
І раніше перепоною було саме те, що це було дуже далеко, це не Європейський Союз, є якісь певні е, такі тонкощі з документацією під час замитнення товару, і не всі це знають. Е, тим більше більшість пропозицій, які є в Норвегії, це саме від фіз-осіб. Тобто є якісь нюанси з оплатою, тому що, наприклад, це не є така класична фактура від фірми на фірми, де ти заплатив, завіз і все. Там потрібно знати багато тонкощів. Тобто такий, е, скажімо так, е, випадковий клієнт, він не купив більшість би всього машину саме в Норвегії, тому що це дуже багато таких нюансів. Але зараз Норвегія стала такому маленькому топчику, так? Ми почали розглядати цей ринок, працювати як з фізичними, так і з юридичними особами там і шукати нові канали, щоб притягати електрику сюди. Також для мене стало, наприклад, відкриттям Італія. Раніше в нас не було такого італійського буму електрокарів, зараз дуже багато електрокарів саме звідти. Також є свої плюси, це портові, тобто вони так само можуть доставляти як із Америки по водних каналах до Італії, плюс свій ринок. Він такий ще не дуже розібраний, так як є в Німеччині. От, напевно, два таких, дві новинки – це Італія, Норвегія, але Німеччина залишається класикою. Єдиний нюанс – ринок вичерпується потроху, тобто е, пропозиції є, але її менше, ніж колись, плюс е, зростають ціни через те, що є великий попит. Тому доводиться шукати щось, хоч і далі, таке, яке знаходиться далі, але дешевше. Але тут ж такий нюанс, доставка дорожча, тому десь в кінцевому ефекті воно трішки зрівнює ціни все-таки по електрокарах вже на авто тут в Україні.
Зрозуміло. Ну, але виходить, що там, наприклад, у Норвегії вибір більший і більша ймовірність того, що для клієнта можна знайти саме таке авто, яке він би хотів.
Правильно, тому що якщо зайти на будь-якийсь такий, як є Mobile точка де, так, це класичний німецький сайт, зайти на норвежські сайти, там просто від кольору, ну реально там є якісь такі кислотно-рожеві і тому подібне, до технічних характеристик і марок моделей, які представлені, ну дуже широкий спектр. В Німеччині я такого різноманіття електрокарів не бачила.
Якщо говорити про купівлю електрокара, то на що потрібно звертати увагу?
З електрокарами є деякі нюанси в порівнянні з такими класичними машинами, тому що якщо купувати авто звичайним там бензиновим чи дизельним двигуном, класичні питання, що по оптичному стану, що по технічному, тобто коробка і мотор, і все. На тому вичерпується питання клієнта. Щодо електрокарів. Перше, це батарея. Ну, типу, батарея – це є серце машини електричної, і якщо вона в поганому стані, зношеному стані, купувати таке авто немає сенсу. Тому перше, на що потрібно обов'язково звертати увагу, це на батарею. Можна навіть сказати такий маленький нюанс на присутність батареї в машині, тому що буває дуже часто так в Німеччині, якщо ти купуєш, дзвониш, наприклад, за якесь Рено, вони кажуть, окей, воно коштує там десять тисяч, але без батареї. Тобто вони не продають батарею, батарея йде в оренду.
В оренду в Німеччині, а ви купуєте в Україну. І ну, такі нюанси, ніби ви собі бачите ціну класну на машину, ви готові купити, ви не знаєте, що там не може бути батареї, ви приїжджаєте, ви вже заплатили, забрати, вони кажуть, а батареї нема. Ну, тобто це потрібно уточнювати, е, якщо купуєте в Німеччині, чи будь-де, чи батарея, ну, типу, від фізичних осіб це окей, типу, там завжди батарея плюс машина. Але якщо це якась компанія, фірма, запитати, чи батарея є в, е, включена в машину, тобто не окремо за неї потрібно оплачувати. З батареєю розібралися, уявимо, вона вже є. Далі, про її ємкість. Це перше, що говорить про її технічний стан, наскільки вона зношена, це обов'язково потрібно номер один, на що звертати, ємкість. Якщо е, ви хочете потужнішу машину, то логічно, що вам потрібно брати якусь сорок чи шістдесят кіловатову, а не двадцять кіловатову, бо там дріфт у вас не вийде зробити по місту. З ємкістю розібралися, далі йде її зношеність. Батарея, батарея зношується з часом, і це обов'язково потрібно перевіряти, бо інколи можна наступити на такі граблі, що машина в оптичному гарному стані буде, технічно з нею все ок, але в неї настільки виснажена батарея, що її заміна буде обходитись дорожче, ну, щоб придбати нову батарею до тої ж таки Рено, наприклад, чим купити кращу машину, трішки, типу, здавалося б, дорожче, але в кінцевому ефекті вона вийде все-таки дешевша із кращою батареєю. Як перевірити все-таки виношеність батареї? Це можна зробити декілька, декількома способами. Один з найбільш класичних – це просто подивитися на бортову панель. Там можна побачити, це обов'язково потрібно робити під час повної зарядки автомобіля. Там можна буде бачити, скільки в неї є запас ходу ще, наскільки виношена батарея. Це може бути в відсотках, це може бути в таких штришках зроблено. Тобто ви будете бачити, що батарея там на дев'яносто відсотків ще годиться до використання, такі десять відсотків зношено. Ну, це якщо такі робити короткий самостійний огляд електричного транспортного засобу. Якщо ви хочете все-таки більш ем, детальніше це оглянути, більш професійно, є також два варіанти. Можна або придбати такий спеціальний автосканер, це такі тестери, вони під'єднуються до ем, тестового розйому в транспортному засобі, і тоді через спеціальний мобільний додаток можна буде також подивитися повністю характеристики по батареї. Е, можна робити це, придбавши якийсь китайський е, маленький тестер, він коштує доволі дешево на наші гроші, це в районі п'ятсот гривень, але можна все-таки завести до спеціалістів в якийсь сервісний центр, вони можуть зробити гарну діагностику вже професійними тестерами, і тоді ви будете бачити, чи підходить вам все-таки така батарея і такий транспортний засіб.
Розкажи, будь ласка, які марки та моделі електрокарів найбільш популярні серед українців та чому?
Протягом останніх років першинство серед українських автолюбителів займає саме Nissan Leaf. Тут варто зазначити, що ціна та якість відповідають приблизно один одному, тобто цінова політика доволі бюджетно, технічно доволі добре, тому саме цей транспортний засіб, ну, є в топчику. Так? На другому місці це є Tesla Model три, також всі решта видів Tesla входять в топ десять, тобто Model S, Model Y і тому подібне. І на третьому місці все-таки німці туди дійшли, це Volkswagen e-Golf. Варто зазначити, що також в топ п'ять входить і інший представник Volkswagen, це Volkswagen I D, на п'ятому місці, і на четвертому Renault Zoe.
Ти розповідала, що е, популярною країною для імпорту електрокарів є Норвегія. Однак зараз відкрився такий новий ринок для е, пригону вживаних електрокарів – це Китай. Він існував і до того, однак останнім часом він набуває все більше е, популярності, все більшої популярності. От чи може West Auto Hub допомогти з купівлею електрокару з Китаю і, допустимо, з доставкою?
Так, West Auto Hub може допомогти з купівлею транспортних засобів також із Китаю. Варто зазначити, що це дійсно ще новий, доволі такий недосліджений ринок, але ми можемо допомагати нашим клієнтам як викуповувати ці, ці транспортні засоби там, також допомагаємо доставляти їх, тому що водними шляхами із Китаю вони, транспортні засоби вони доставляються в європейські порти, і вже звідти ми можемо організувати доставку цих Т З в Україну.
Електрокар – це авто тільки для міста, чи це такий популярний міф?
Це трошки міф, але в зв'язку з тим, що раніше мережа автозаправних станцій для електрокарів, тобто цих електрочаржних станцій, була не така поширена. Тобто тільки в містах, в доволі більших містах, навіть в маленьких містечках їх не було, вони існували, тому це був не міф, це була реальність, тобто далеко електрокаром не можна було заїхати. Але в зв'язку з тим, що ми розвиваємось також десь не завжди в ногу з часом, але намагаємось йому до нього досягнути, в Україні також розвивається ця мережа, також і самі виробники електроавтомобілів, вони не стоять на місці, вони придумують все новіші, потужніші батареї для того, щоб електрокар міг їхати далі, тобто запас ходу вистача-, запасу ходу вистачало на довший проміжок траси, і також придумуються нові ще швидкісніші суперчарджі, що пришвидшують сам час зарядження електромобіля, тобто не потрібно стояти кілька годин, щоб зарядити автомобіль, а це можна зробити протягом лічених хвилин.
Виробники працюють над цим, Україна працює над тим, щоб вводити вже ті ноу-хау, які вже існують, тому не сильно погоджуюся, що це тільки для міста, але все-таки нам є куди рухатися також. Тому варто зазначити, що в найближчих навіть, можливо, роках можна буде їздити електрокарами, я думаю, скрізь, навіть до села доїхати, оскільки ті ж такі зарядні пристрої, які є зараз, їх адаптовують до домашніх мереж, щоб можна було з дому зарядити автомобіль. Тобто це не буде проблема, просто так, як ви заряджаєте будь-який інший пристрій, вдома зарядити ваш автомобіль.
Давай порахуємо, у скільки би обійшовся електрокар під ключ, якщо замовляти його у West Auto Hub.
Ну, тут варто взяти до уваги якісь останні е, найбільш поширені моделі, які ми привозили. Наприклад, Nissan Leaf дві тисячі чотирнадцятого року був нещодавно доставлений в Україну е, з нашими послугами під ключ. Там в Норвегії він був саме викуплений в цій країні, він коштує вісім тисяч дев'ятсот євро. В Україні з повним спектром послуг під ключ цей транспортний засіб е, коштував клієнту десять тисяч триста євро.
Зрозуміло. Дякую тобі за таку обширну розповідь, за наше інтерв'ю. А ви підписуйтеся на наш YouTube канал, поширюйте це відео, ставте лайки і побачимося в наступних випусках.